Найбільше чекає дружина, дружина, доця. Чекає кохана дружина, дві донечки, тато, мама, близькі, рідні. Які всі хвилюються, переживають. У мене вдома чекають дві донечки, внучка і троє внуків. Я їх усіх дуже люблю. Хочу передати привіт любі жені. У меня есть, маме. Хочу привітати усіх жінок України зі святом 8 березня, сили їм, наснаги, терпіння. І найголовніше, щоб вони всі діждалися своїх рідних і близьких з війни. Хай Бог допомагає пережити те, що я тут. Вона кожен день за мене молиться, це сто процентів знаю. Нехай Бог дає сили, здоров'я і любові. Любов міста статом ну, дому. Так, поздравляю вас з 8 березня. Вважаю вам щастя, здоров'я. Здоров'я, я думаю, це головне. А де буде здоров'я, там будуть і гроші і все останнє. Я думаю, все є. Головне здоров'я і понімання друг друга, щоб любили всегда, понімали і головне, щоб дождались мене. Більше мене, словні, закончилися. Мама, привіт. Вся моя родина, жінок, та не тільки жінок, чоловіків, друзів, подруг. Подруг, жінок вітаю, з 8 березня. Знаєте, ми вас захищаємо. Ми повернемося з перемогою. Всі Бажаю всього, всього найкращого, нашої перемоги. Любі жінки, вітаємо вас святом 8 березня. Бажаємо вам любові, щастя, терпіння, дочекатися своїх чоловіків, синів, батьків, вірити в них та сподіватися на нашу перемогу. Щастя, здоров'я, мирного неба і дочекатися чоловіків, синів. Ну, можливо, і батьків. Вони під надійною охороною. Ми захистимо, відіб'ємося, відіб'ємо свої землі. Щоб, як говориться, сильно не переживали, ми вас, як говориться, ви за нами нам йти нікуди. Ми тільки будемо йти вперед. Саме головне в Донецьк, потім Крим. Ну і привітання з 8 березня. Ми вас любимо, ми вас любимо. Ми ждемо зустрічі з вами. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!